У хаті є піч, необхідні меблі, вода із криниці, а довкола мальовнича природа. Такі умови пропонують людям, яким через війну ніде жити. Переїхати запрошують у село Миколаївка Чортківського району. Колись у цих будинках жили люди. Утім, зараз багато із них покинули село і вирішили віддати помешкання тим, хто цього потребує.
Минулого року, коли почалася от вже повномасштабна в нас війна, ми прийняли дуже багато біженців. І от саме тут перебуваємо ми на цьому подвір'ї. Тут було, напевне, три чи чотири сім'ї. Були з Миколаєва чоловік з жінкою, були з Гостомеля молода пара, були з Борисполя.
У такий спосіб жителі хочуть відродити раніше людне село. Від майбутніх господарів потрібно лише бажання привести оселю до ладу.
У нас було десь близько ста внутрішньо переміщених людей. Мені здається, що ні одна сім'я не платила нікому орендної плати. Всі вони проживали безкоштовно, скажімо, тільки вони оплачували свої комунальні послуги.
Зараз у селі проживає семеро вимушено переміщених осіб. Кілька із них уже придбали будинки, у яких живуть. Переважно це пенсіонери або молодь, яка працює дистанційно.
Це є двоє людей у Сокільці, є сім'я в Губані і є дві сім'ї у Миколаївці. На даний час вони всі виїхали на свята в свої там доми, так, і поки що їх нема, але вони не ну, планують повернутися. Вони поїхали не на постійно.
Директор місцевої гімназії Іван Максимович каже, прожив у Миколаївці багато років і зараз найбільше хоче повернути той час, коли на вулицях села було багато людей.
Ініціатива пішла від мене, тому що мені шкода нашого села, і мене підтримали вчителі, і також цей, влада, і збирали ми фермерів, хотіли підтримки. Ну, звичайно, сьогодні такий час, я всіх розумію, що не так то легко то відновити, аби ожило село.
Тим, хто цікавився будинками у Миколаївці, місцеві допомагали усім необхідним. Зустрічали у місті, привозили до села, показували місцевість та надавали необхідні речі. Все для того, аби люди залишились.
Хотілося б сюди навернулися, я кажу, сім'ї, які дійсно потребують житла. Житла в нас добротні, гарні житла і досить дешеві. За чотири-шість тисяч е, цей умовних одиниць можна придбати нормальне житло. Звичайно, не з умовами, але жити можна. Лише би хотілося, думаю, що все ж таки знайдуться.
Зараз у селі є більше ніж п'ять вільних будинків. Працює школа, дитячий садок, будинок культури, продуктовий магазин та церква. Село газофіковане, має підведений кабельний інтернет. Серед переваг – чисте повітря та краєвиди.